Георгійович, за проведення будівельних робіт. Я щиро хочу подякувати тодішньому депутатському корпусу міської ради, а також депутатам нинішнього скликання, які підтримали завершення будівництва пам'ятника, не дивлячись на розмаїття думок, щоб пам'ятник поету був виготовлений та встановлений. Щиро дякую автору скульптури Шевченка, київському скульптору Віктору Рябову, доценту Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури Юрію Кисельову, доктору мистецтвознавства, професору Раді Михайловій, а також творцю пам'ятника Шевченка в бронзі львівському підприємцю Ігору Чубі та головному інженеру підприємства Оресту Каничу. Шановні друзі, дійсно, подія, яка сьогодні відбувається, це подія не тільки масштабу Старокостянтинова, це подія всієї України, великого українського народу. Бо ми віддаємо данину своєму генію слова, думки, і на його творах ми будемо виховувати свою молодь і наступні покоління. Це пам'ятник не комусь одному, а пам'ятник для майбутніх поколінь. Я всім щиро дякую, і хто прийшов сьогодні на це свято, і вклоняюся всій громадськості нашого міста за ту велику підтримку і те дійство, яке ми сьогодні вчиняємо. Слава Україні!
Героям слава!